Казка про квітку миру. У далекій-далекій країні, де небо було завжди синє, а поля щедро колосились житами, жила дівчинка на ім'я Наталочка. Вона мала найдобріше серце і завжди мріяла про мир в усьому світі. Однієї ночі наснилося Наталочці, як вона блукала лісом і побачила серед густих дерев дивовижне сяйво. Що це? Тихо промовила дівчинка. Їй було страшно, але водночас дуже цікаво. Обережно наблизившись, вона не повірила своїм очам. Це ж була квітка миру! Та сама квітка, яку всі шукають, але ніхто не може знайти. Раптом дівчинка прокинулася. Вона вирішила не гаяти часу і якнайшвидше зустрітися з мудрим старцем, аби розповісти йому про свій сон. Так, доню, відповів старець, почувши її історію. Ця квітка й справді існує та має силу зупинити будь-які війни і зробити людей щасливими. Проте знайти її може лише той, хто має добре серце і світлі наміри, хто не стане використовувати її у власних цілях, той, хто подолає важкий шлях і випробування. Я готова, дідусю, сказала Наталочка. Більше за все на світі я хочу, аби ніколи не було зла та війни. Що ж, зітхнув старець, бачу, що ти дуже хоробра і не стану тебе зупиняти. Тому послухай пораду. Вирушай уночі і йди на схід сонця. Та будь обережна, бо злі сили намагатимуться зупинити тебе. Візьми у торбинку жовто-блакитну стрічку, шматочок м'яса та водиці. Серце підкаже тобі, що потрібно зробити. Але поспішай, сонце вже заходить. Наталочка подякувала старцю і, зібравшись у дорогу, пішла у глибокий ліс. Дорогою вона зустріла різних звірів, які допомагали їй знаходити правильний шлях. Лисичка подарувала їй свій хитрий розум, щоб обійти пастки. А сова – мудрість, щоб розгадати загадки лісу.
Нарешті, після довгої і виснажливої дороги, сповненої випробувань, дівчинка побачила те саме дивовижне сяйво зі сну. І щойно вона почала бігти до квітки миру, зненацька на неї кинулися два величезні чорні пси. Хотіли її рвати, кусати, але Наталочка швидко дала їм зі своєї торбинки м'ясця, і пси одразу стали добрі та пропустили її. Побігла Наталочка далі, аж раптом верба почала шмагати її своїм гіллям. Дівчинка дістала жовто-блакитну стрічку і заплела вербі косу. Верба одразу ж стала добра і пропустила Наталочку. Сонце уже починало сходити, тому дівчинка бігла щосили. Та враз під ногами почала горіти суха трава і закривати полум'ям шлях. Наталочка швидко дістала з торбинки води і погасила вогонь. Враз травичка зазеленіла і проклала для дівчинки стежинку. А, ось ти яка! Квітка миру! Зачаровано мовила Наталочка. Пелюстки квітки враз розпустилися і почали переливатися всіма кольорами веселки. Вибач, дорога квіточко, я мушу взяти тебе з собою. Ти потрібна нам. Ми не хочемо війни, ми хочемо мирного неба. Я дуже довго чекала на тебе, моя мила дівчинко. Багато людей намагалися знайти мене, але ти найдобріша та найхоробріша з них. У тебе дуже велике та щире серце. Наталочка зірвала квітку і відразу відчула, як навколо неї почало панувати тепло і спокій. Дорогою додому Наталочка роздавала пелюстки усім перехожим. І кожен, хто отримував пелюстку, відчував неймовірне щастя і мир у серці. Відтоді у світі більше не було зла та війни, а люди жили в гармонії та злагоді. Наталочка стала героїнею, а її подвиг згадували з покоління в покоління. Світ став кращим, а мир і любов панували в ньому завжди. А ти, мій друже, пам'ятай, що мир і добро починаються з тебе.